Друзі, всім привіт! Як ви бачите, це будяк. Будяки ті самі, що у нас поросли в Верховній Раді і скрізь, де чиновники. Там у нас і будяки. <laughs> Але не про це. Всім привіт! Після тривалої паузи вирішив вийти на звязок. Все ж таки життя продовжується, треба далі показувати свої справи, що ми будемо робити, що у нас в майбутньому буде. От, треба все показувати і не мовчати, як то кажеться. Я, на жаль, вирішив, це було рішення дуже тяжке для прийняття, але я все ж таки вирішив і поміняв дислокацію тимчасово. З України я переїхав до Німеччини. Зараз я тут знаходжусь. Ну, не те, щоб корні пускаю, але намагаюсь якісь роботи робити, щось працювати. От, поки що в рекламному плані у мене нічого не знайшлося, але я продовжую шукати, тому що реклама — це моя стихія, мені це подобається, я від цього кайфую. Так що отакі справи. На жаль, так, прийшлось покинути Україну з понятних причин. Всі ви розумієте, що там зараз ситуація дуже нестабільна, і нестабільна не тому, що війна, а тому, що ця бусифікація відбувається. А я все ж таки людина, яка націлена на майбутнє, а майбутнє — це наші діти. От. Без дітей немає нашого майбутнього. От. А якщо я своїх дітей не зможу поставити нормально на ноги, як то кажеться, не запустити їх у доросле життя, то хто їм це допоможе? От, так що я, думаючи про майбутнє, пішов на такий крок. Може, хтось осудить, може ні, але це моє життя, я ним розпоряджаюся і я так вирішив. Я так вирішив і так буде далі. Так що, друзі, як тільки в мене щось рекламне з'являється, я вам зразу покажу. Буду показувати, як тут працює реклама. Ну, буде працювати реклама, надіюсь, що знайду. Взагалі, як тут справи в Німеччині відбуваються. Але отак поверхнево я дивився деякі роботи, то я вам чесно скажу, що ми, напевно, деякі моменти і краще робимо <laughs> по рекламі, але ж будемо все ж таки бачити, що воно. Взагалі, от, поки що я не в рекламній сфері працюю, тому що, як би то кажеться, перша робота від Бога. Я пішов на першу роботу. Може, розповім, може ні, чим я займаюся, але пішов для того, щоб, як то кажеться, вписатися у німецьке суспільство. Так що це такі справи. Вам всім вдачі, гарного дня, бережіть себе. Коли лунає повітряна тривога, йдіть в укриття, звісно, чи хоча б в коридор в якийсь, так як це ми робили в себе вдома. От. Так що, друзі, до наступних відео.
Гадаю, що багато справ ще нас чекає в майбутньому. Так що всім пока і вдачі!